Слава Україні! Триває 1283-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 191 бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 8 бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку ворог двічі атакував у районах Глибокого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку учора відбулося 5 атак російських загарбників у районах Западного, Синьківки, Голубівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 31 раз у районах населених пунктів Греківка, Новомихайлівка, Карпівка, Зелена Долина, Колодязі, Торське та в бік Ямполя, Дронівки і Серебрянки. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили 10 атак противника поблизу Григорівки, Виїмки та Переїзного. На Краматорському напрямку російські окупанти 4 рази атакували у напрямку Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 5 атак у районах Щербанівки, Торецька та Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 37 атак у районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Новоекономічне, Родинське, Лисівка, Сухий Яр, Даченське, Звірове, Удачне, Горіхове та Новоукраїнка. На Новопавлівському напрямку російські окупанти здійснили 15 атак у районах населених пунктів Воскресенка, Маліївка, Зелений Гай, Піддубне, Олександроград та Запорізьке. На Оріхівському напрямку російські загарбники один раз атакували поблизу населеного пункту Степове. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили 3 атаки російських загарбників. Учора російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари, застосувавши 36 ракет, та 70 авіаційних ударів, скинувши 117 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 5358 обстрілів, зокрема 102 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 6205 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, 3 артилерійських засоби та один інший важливий об'єкт російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 850 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 6 бойових броньованих машин, 61 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 414 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 28 ракет та 109 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!